Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Олександр Усик став зіркою Голлівуду. Спортсмен зіграв дебютну роль в біографічній драмі «Розгромна машина». В основі сюжету історія легенди спорту, колишнього бійця змішаних єдиноборств Марка Керра. Його образ втілив актор, в минулому реслер Двейн Скеля Джонсон. Емілі Блант зіграла роль його дружини, а Усик отримав символічну роль українського чемпіона Ігоря Вовчанчина, який переміг Марка Керра у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Наразі вийшов перший офіційний трейлер фільму. Світова прем'єра стрічки запланована на жовтень, а коли покажуть його в Україні, наразі невідомо. Гурт «Скай» нарешті втілив десятирічну задумку. Вже завтра артисти вирушать у всеукраїнський тур на підтримку альбому «Час». Про це нам розповів сам Олег Собчук.
Ми постійно зайняті роботою. Творчий проект, найкращий творчий проект від гурту «Скай» – це вихід нашого нового альбому «Час». Але презентація саме альбому відбудеться восени цього року в Києві. Великий буде концерт, тому це, про це ми оголосимо вже пізніше.
Найбільш обговорюваною піснею альбому стала рок-версія легендарного хіта Віктора Павліка «Ні обіцянок, ні пробачень». В ексклюзивному коментарі музиканти розповіли, чому переспівали легендарний хіт.
Чесно, ідея створення кавер рок-версії на, саме на цю пісню виникла ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, а то ще раніше. І саме зараз в альбомі «Час» дуже символічно, і це прагнення просто показати, як час впливає на звучання, наприклад, вже давно відомих пісень. Це, зокрема, і е, «Ні обіцянок, ні пробачень», і це «Смереко». Ми дорослішаємо. Єдине незмінне – це залишається музика, творчість, прагнення допомогти і надихнути. Це ми втілили в нашому новому альбомі.
Зіркове подружжя Адам та Саша Норова планують поповнення в родині. Про це ексклюзивно ЖВЛ розповіли самі артисти за лаштунками спільної мистецької події з Укрзалізницею.
Ау, ау, ти втечеш, я наздожену. Ау, ау, ти сховаєшся, я знайду. Ау, ау, твоє серце я украду. Ау, ау.
Артисти виступили посеред залізничного вокзалу, аби побажати гарної дороги та привітати тих, хто приїхав до столиці. Ідея проєкту виникла випадково.
Дуже багато в березні їздили, все на Укрзалізниці, на потягах. І коли Діма Монатік з Джері Хейл випустили пісню «Вимолив», ви чули, дуже класна пісня. Ми зняли в поїзді такий якби ремейк на цей кліп.
е, разом з чаєм. І Укрзалізницю тегнули, і вони нам написали, може, щось придумаємо. Тому сьогодні такий experience виходить.
Зірки зізнаються, вже першого травня знову будуть на цьому ж вокзалі, але для поїздки на гастролі. Графік гурту сьогодні щільний, та попри все вони планують поповнення в родині.
Я планую ще третю дитину. І Міша теж. Звісно, дівчинку. Я знаю вже ім'я, я не скажу.
Більш охоче зірки поділилися своїми побутовими родинними секретами, адже встигають доглядати за заміським будинком та садом. От нещодавно посадили квіти.
Це єдине, що ми встигли. <laughs> Пісню ми так і не записали, бо ми знову їдемо по можливості просто, батьки щось допомагають. Ну, в принципі, ми самі все. Син косить газон. У нас вже дорослий син, йому чотирнадцять, він допомагає з цим. Ми все робимо разом, так. Від ремонту до музики і до дітей.
Адам і Саша усе легко роблять разом, бо чітко розділили обов'язки.
Хатніх справ я люблю прибирати. Не подобається готувати.
Тож за кухню відповідає Адам, він же обожнює робити ремонти.
Вже ми все майже поробили наразі, але раніше я там і бетончик заливав, і плитку клав в хаті. Воно завжди розгружає думки і настраює на якийсь просто такий, приземляє.
А от заводити велике господарство не планують.
Ні, кур заводити бажання немає. В нас колись нам батьки подарували для дітей, щоб діти балувались перепелів таких в кліточці, три штучки. Вони побули у нас рівно один день, і потім ми повернули, тому що ну, це піклування, це ж тварини, за ними треба дивитися, догляд. У нас, на жаль, немає часу. У нас є кіт, кішка. Вона живе сама по собі, ми її кормимо. Ну, з котом це простіше.
Автор хіта мільйонника «Хочеш» співак Діброва в оригінальний спосіб привітав свою дружину з двадцятиріччям стосунків, яке вони святкують сьогодні, першого травня. Співак-романтик не тільки у піснях, а й у житті. Тож він зібрав архівні кадри своєї родини та присвятив нову пісню «Знаю, це любов» випробуванням та щасливим моментам з дружиною Мариною.
Я знаю, це любов, знаю, це любов, ми саме таку хотіли. Знаю, любов, єдина любов, вона нам дарує крила.
Це пісня саме про, про все те протягом двадцяти років, що з нами відбувалося від, від садочка по сьогодні.
Вперше пара познайомилися в дитячому садочку, обом було по п'ять років.
У нас навіть є фотографії, де ми за ручки тримаємось, я Буратіно, вона Мальвіна. От, з того часу все почалось.
А відкрилися про глибокі почуття одне одному вже в п'ятнадцять.
А я був таким розгільдяєм, я не міг навіть подумати, що ця дівчинка тендітна може взагалі якось е, мною захоплюватись. І коли я про це дізнався, а в нас була подруга спільна, вона мені сказала, ти їй подобаєшся. І я, знаєш, якби закінчив усі справи, там, які, знаєш, у голові були щодо інших дівчат, і такий, все.
Бо я її реально кохаю із самого садочку.
Відтак з дев'ятого класу почались серйозні стосунки, та через два роки вони зіштовхнулися з першими випробуваннями.
Ми роз'їхались там на чотири роки, я навчався в Полтаві, вона в Києві. Я розумів, що я її втрачаю, бо там з'явився якийсь ухажор, а вона говорила, ну тут, тут хлопчик мене там, знаєш, типу, хоче мене провести. Я кажу, який хлопчик, а це за кордоном, я не можу нічого зробити, це, це дуже складно. Я взяв все в свої руки і сказав, так, ми, ми з тобою женимось.
Сьогодні пара виховує двох синів, і, до речі, вони такі ж творчі, як зірковий тато. Тож, можливо, вже скоро вийдуть на сцену разом із батьком.